Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще декілька днів тому на цьому місці розпочали реконструкцію вулиці Лесі Українки, а разом з нею і вирубку місцевих дерев. Ось тільки людей попередити про це чомусь забули. Тож лучани зустрілися з мером міста, аби обговорити цю проблему. До чого домовились, з'ясовував Народний контроль. Замість затінку обрубані пеньки. Лучани не стримують обурення, вимагають у мера припинити безчинства.
А ви мали право це зробити. Не обговорила громада, а ви вже зрубали. Це правильно?
Я категорично проти, щоб такі гарні дерева, які дають затінок, які чистять повітря, які прикрашають нарешті наш Луцьк древній, знищують просто варварськи. По пеньках видно, що це здорові молоді дерева, які можуть слугувати, слугувати.
У нас є багато важніших моментів, чим просто перекладати плитку і зрубувати дерева. Це не є реконструкція. Тобто є багато питань по дахах, по внутрішніх дворах, по конструктивних речах. Є в нас багато інших моментів, чим починати тупо з плитки і знищити зелену зону.
Та найбільше людей обурило те, що їх не повідомили про реконструкцію центральної вулиці міста, а тим паче вирубку дерев. Це визнав і міський голова, який пообіцяв, більше дерев не чіпатимуть.
Де є на сьогоднішній день зрізані дерева, ми осінню посадимо ті дерева, які передбачались по проекту. До цього часу ті дерева, які є сьогодні на вулиці Лесі Українки, ми зачіпати не будемо, крім аварійних. Як на мене, тут теж є десь певна помилка, що треба було раніше, в зв'язку з тим, що починається такий проект, просто зібрати людей і ознайомитися з цим проектом. В цьому є певне недопрацювання наше також як міської ради.
Будемо піднімати питання, щоб якийсь був комплексний підхід, тому що існує поки що якась комісія в міській раді, яка погоджує зрізання дерев, де надає акти, вона складається з чиновників. Я думаю, треба готувати пропозицію про формування спільної такої комісії за участю громадськості депутатів міської ради, щоб унеможливити подальших вирізок.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.